Про роботу парламенту не тільки далі будемо мати бесіду. Голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до ЄС, народна депутатка від Європейської солідарності Іванна Климпуш-Цинцадзе з нами на зв'язку. Пані Іванно, вітаю вас.
Доброго ранку.
Але пропоную почати з іншого. Шахрайство і вимагання 50 тисяч доларів. Офіс Генерального прокурора оголосив підозру народному депутату від Європейської солідарності. Йдеться про Сергія Алексєєва. Що відомо про цей випадок і, наскільки я розумію, як ми повідомляли в новинах, обшуки просто посеред ночі відбувалися.
Ну, наскільки ми розуміємо, дійсно обшуки відбувалися посеред ночі, і наскільки розуміємо, вони відбувалися без ухвали суду, що ще і ще раз свідчить про якийсь такий політичний характер цієї справи. Ми, очевидно, розраховуємо і вимагатимемо безсторонньої, справедливого розгляду справи в суді. Але цікавий інший варіант і інший факт, що одночасно з тим, як відбуваються ось такі дії проти депутатів нашої фракції, чомусь люди, які в дорожньо-транспортних подіях призвели до втрати життя, вони з «Слуги народу», там і пан Гевко, і пані Богуська, вони сидять без ніяких слідчих дій в парламенті. Хочу нагадати, що насправді частина «Слуг народу» або тих, хто були ними призначені, якимось чином виїхали за кордон, напевно, з допомогою влади і після того, як здійснили якісь неправомірні дії. Тому, хотілося б розраховувати, що це дійсно не пов'язано з ніяким політичним тиском і політичними переслідуваннями або сфабрикованими справами проти опозиції. Принаймні до цього ми бачили саме такий підхід.
Давайте ще про роботу парламенту, власне, поговоримо. Ініціатива від Володимира Зеленського щодо англійської мови в Україні. По суті, ну, в принципі, як на мене, то англійська мова і так уже такий статус має. Ми розуміємо, що це мова міжнародного спілкування, вона вивчається в школах, інше питання, якої якості це навчання. Але є один фактор, який збурив багатьох в Україні, це можливе скасування дублювання, озвучування фільмів в кінотеатрах іноземного виробництва, англомовних фільмів. Це не нове. За кордоном таке є, в Північній Європі, до речі, таке є, вони просто титрують ці фільми і на телебаченні також. Є якась небезпека для нас, для української мови в цій інновації? І чи відомо, власне, як це виглядатиме?
Ну, з того проєкту закону, який подав президент Зеленський, саме таким чином і виглядає, що пропонується скасувати український дубляж і запропонувати субтитрування українською мовою для фільмів англомовних. Мені видається, що це певною мірою втратить ті надбання, які вдалося отримати протягом останніх років, і ми знаємо з вами, наскільки часто дуже вдало і якісно відбувався український дубляж. Це окремий вид взагалі діяльності, який розвивався і який приносив додаткові можливості для України. Тому я здивована, що саме в такий спосіб пропонується це робити. Я переконана, що можна це робити одночасно, надаючи можливість демонструвати фільми англійською мовою з субтитрами в одних залах, а в інших залах із дубляжем. І тоді вже кожен міг би визначатися, на який фільм іти. Це перше. А по-друге, ви знаєте, ну, мені видається, що силою теж не дуже багато що можна отримати. І мені прикро, що за рахунок саме використання державної мови сьогодні президент пропонує встановлювати зобов'язання вивчати англійську мову. Я прекрасно володію мовою англійською, тому це не питання того, що, знаєте, там можуть бути якісь особисті обмеження, мотиви і виступи проти цього. Але мені би хотілося, щоб ми, коли виходимо з ініціативами, радше стимулювали знання англійської мови, стимулювали її використання, можливо, заохочували, так як це робилося і в 15-му, 16-му роках, можливо, додаткові якісь інструменти запропонували, а не через заборони використання державної мови робили простір додатковий для англійської.
Так може просто дати право вибору, якісь сеанси озвучені. Так воно зараз насправді є.
Це саме те, що я і пропоную, що якісь сеанси можуть бути на дубляжі, а якісь сеанси можуть бути з субтитрами. І це дозволятиме тоді всім визначатися. Ну, до речі, знову ж таки, це добре, якщо ми хочемо, щоб всі українці знали англійську мову, це дуже було би корисно, але одночасно вимога ж в законі є тільки для державних службовців там певного рівня, щоб вони, ну, в цьому законопроєкті, щоб вони здавали додатковий іспит. Я також хвилююся, що це може перетворитися на певний такий формалізм, і до цього часу люди пишуть в своїх анкетах про те, що, мовляв, володію мовою зі словником або там якийсь мінімальний рівень, і це вважається прийнятним. Тому, ну, насправді мені би хотілося, щоб це не перетворилося, перше, на фарс, і, по-друге, щоб це не залишилося просто піар-акцією, і одночасно, щоб це не обмежило використання державної мови і не обмежувало розвиток різних індустрій з використанням державної мови в Україні.
Виплати військовим. Чи завершилася вся ця історія в парламенті? Тому що дуже багато дискусій було, повернуться, не повернуться, є вони, нема. Важливі законопроєкти стали законами напередодні. Що маємо з цим?
Дійсно, і через робочу групу, яка працювала в парламенті, довго напрацьовувалися нові норми закону, які би принаймні частково вирішили <clears throat> ті питання, які хвилюють сьогодні багатьох військових, і щодо збільшення виплат для поранених, і щодо збільшення виплат для інструкторів, для курсантів, для використання також додаткових відпусток для наших захисників і захисниць. Ці речі увійшли у остаточний текст законопроєкту, який був ухвалений. І це, звичайно, серйозні позитивні речі, яких вдалося добитися. Разом з тим, питання про виплату 30 тисяч усім нашим захисникам і захисницям, воно залишилося, на жаль, не до кінця вирішеним. Воно закріпило певну систему, яка на сьогодні працює через рішення Кабінету міністрів України. І наша фракція буде продовжувати пропонувати варіанти, як все-таки повернутися до тієї системи, яка була анонсована і обіцяна президентом України паном Зеленським на початку повномасштабного вторгнення, і яка працювала перший період часу для наших захисників і захисниць. Це не просто. Ми вчора ставили на підтвердження величезну кількість поправок наших, які пропонували, наприклад, виділити, ми знайшли варіант, як виділити 90 мільярдів гривень на додаткові кошти для Збройних сил України. На жаль, ці пропозиції зовсім не цікавили монобільшість, і максимум, на що вони спромоглися, це виділити 2 мільярди гривень на допомогу додаткову чи на закупівлю зброї для Збройних сил України. Тобто 90 мільярдів і 2, можемо собі зробити теж додаткові висновки стосовно націленості на допомогу Збройним силам наших колег з монобільшості.
Хвилинка ще про Угорщину вас запитаю, тому що є ризик, що вони все позаблоковують нам, євроінтеграцію, інтеграцію до НАТО. Ми доходимо до якогось певного такого, це сформулювати, піку тертя між країнами, скажу так.
Мені дуже прикро, що прем'єр-міністр Угорщини веде себе таким чином, що максимально своїми і заявами про те, що, мовляв, Україна не є суверенною країною сьогодні, і своїми діями стосовно там протидії нашому євроінтеграційному треку, він грає на руку Кремлю. І мені дуже би хотілося, що дуже важливо, щоб ми, як українці, не ототожнювали прем'єр-міністра Орбана з усім угорським народом, тому що насправді є велика кількість угорців і політичних сил всередині Угорщини, які дотримуються абсолютно іншої точки зору, але, на жаль, вони не становлять політичну більшість і не контролюють уряд на сьогодні.
Тому дійсно для нас це великий виклик, це серйозний виклик, але я вважаю, що вирішення проблем з Угорщиною, але радше не з Угорщиною, а з угорським урядом і з угорським прем'єр-міністром лежить в площині не тільки наших двосторонніх перемовин, а вони швидше за все не дадуть потрібного результату, а в площині взаємодії з усіма нашими партнерами по Північно-Атлантичному альянсу і по Європейському Союзу, для того, щоб тиснути на пана Орбана.
Дякую. На жаль, маємо таку ситуацію з найближчим нашим сусідом. Дякую вам дуже. Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка від Європейської солідарності, з нами була на зв'язку.
Дякую.